Лідери Є С доручили міністрам фінансів розробити механізм для виплати Україні щомісячної допомоги в розмірі півтора мільярди євро.
Выглядит на самом деле все очень-очень.
Про це повідомила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після саміту лідерів Є С в Брюсселі. Україна говорить нам, що їй потрібно приблизно чотири мільярди євро на місяць, щоб мати достатньо ресурсів для основних потреб. Ці чотири мільярди євро повинні фінансуватися Європейським Союзом та нашими американськими друзями і міжнародними фінансовими інституціями. Тож дискусія була про півтора мільярди євро на місяць для України, фінансовані Євросоюзом, заявила вона. За словами Урсули фон дер Ляєн, лідери Є С досягнули принципової згоди щодо виділення Україні наступного року регулярної щомісячної допомоги. А Конгрес Сполучених Штатів може зарезервувати п'ятдесят мільярдів доларів допомоги Україні. Нагадаємо, що з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому Конгрес уже виділив Україні загалом шістдесят п'ять мільярдів доларів фінансової допомоги.
З нами на зв'язку Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, радник міністра енергетики України. Мої вітання, пане Олександре.
Вечора.
Отже, в Україні пошкоджено від тридцяти до сорока відсотків енергетичної інфраструктури. Проте немає наразі потреби в імпорті електроенергії з Європи. Розкажіть про це детальніше.
Ну, ви знаєте, наразі дійсно імпорт не здійснюється і генераційні потужності працюють. Що є доброю новиною, що в нас закінчується ремонт на кількох енергоблоках, які були в планових ремонтах і зараз виходять з них, що забезпечує нам додатковий такий резерв потужності. І, відповідно, я щиро сподіваюся, що найближчим часом ми в Європі допомоги не попросимо. Звісно, гарантувати нічого не можна, тому що дійсно летять ракети, летять дрони і надати якісь гарантії неможливо. І вимушено Укренерго, на жаль, через значні пошкодження мереж вимушено по певному графіку здійснювати аварійні відключення споживачів, і ми всі це відчуваємо. Але, знаєте, я от ці дні просто в кожному своєму інтерв'ю повторюю, що люди, давайте економити споживання. Чим менше ми споживаємо, тим більше ем, зменшуємо навантаження на мережі, тим більше інші можуть отримати хоч якесь живлення в складній ситуації, в якій ми сьогодні опинилися.
А давайте проаналізуємо, як, власне, починаючи з понеділка, коли ми почали в новій енергетичній реальності перебувати, українці заощаджували. В перший день, наскільки я пам'ятаю, там Укренерго так якось схвально оцінила зусилля українців у заощадженні, а вже в середу, здається, трішки дорікало, що навпаки підвищили у деяких областях замість того, щоб заощаджувати. Сьогодні Голова уряду вийшов із заявою про те, що на п'ять відсотків зекономили українці електроенергії. Це багато чи мало? Ну і загалом ваша оцінка того, як з цим викликом українці впорались чи ні.
Ну, ви знаєте, є певне враження, що була перша хвиля, коли всі старанно пішли економити і зменшувати споживання, а потім трохи розслабились. Я вимушений сказати, що це надовго. Тобто ми маємо звикнути до думки, що нам треба в пікові години економити електроенергію. Да, енергетики роблять все можливе, да, ми зменшуємо кількість аварійних відключень і намагаємось зробити все, щоб зменшити їх ще більше і взагалі по, по можливості не відключати споживачів, але в цілому сама мережа значно пошкоджена. І, на жаль, буде досить довгий час, поки ми зможемо відновитись, не кажучи вже про те, що зараз продовжуються атаки. І зараз кожного дня, ну сьогодні трохи менше, але до того дуже інтенсивно нам розбивали енергетичну систему. Тому е, ми маємо бути готовими до того, що кілька місяців нам треба жити саме в режимі такої максимально ефективної економії і перенесення споживання на ніч. Особливо це стосується, безумовно, великих міст, де в людей багато електроприборів, багато енергоспоживання, і одночасно в тих, в ці, ці, більшість цих приборів можна за допомогою таймера не переставляти працювати на ніч, переставляти пральну машинку, переставляти посудомийку, переставляти бойлер, використовувати їх вночі. Зараз я дуже сподіваюся, що включається поступово центральне опалення в великих містах, це крок за кроком відбувається, і відповідно буде зменшуватись навантаження на електромережі, бо багато людей використовували ще й електричні обігрівачі, тому що ну просто холодно було. Зараз, сподіваюсь, включиться опалення і багато хто зможе відмовитись і від електропідігрівачів. Тим більше, що вся Європа живе за температури вісімнадцять, а то і шістнадцять градусів в помешканні, просто користуються светром і користуються більше теплими шкарпетками, вибачте, <laughs> за деталі і подробиці. Але, ну, чесно, от я в светрі в себе вдома і не відчуваю щось геть некомфортне через це.
Власне, не, вибачатися нема за що. Іноді треба саме так на пальцях, на конкретних прикладах пояснювати, чому необхідно робити ті чи інші речі задля спільного е, блага. І от якраз тут я вас хочу попросити, от буквально на пальцях пояснити, а що буде от конкретно, наприклад, в вашому районі, якщо ви зайвий раз не вимкнете чайник або зайвий раз включите одночасно мікрохвильовку і пральну машину в в години пікових навантажень. От фізично, що відбудеться?
Ну, на... Фізично це дуже просто. Якщо ви так поступили, це означає, що десь диспетчерський Укренерго засвітився індикатор, що мережа поступово е, втрачає можливість утримувати потужність. Тобто не може подати стільки електрики, скільки споживачі бажають в цьому районі спожити. І це означає, що диспетчер має когось примусово відключити. Що якщо добровільно це не спрацювало, то для того, щоб мережа в цілому вціліла, для того, щоб не було якихось суттєвих проблем, диспетчер буде вимушений когось відключити. Тому тут дуже просто. Більш того, коли ми економимо, ми і собі продовжуємо термін без відключень. Тобто, коли ми споживаємо менше, це означає, що і нас безпосередньо, вас чи мене, будуть менше відключати від електрики, тому що загальне споживання є менше.
І, до речі, і платити менше теж будете, зрештою, тарифи залишаються, платіжки залишаються. Таким чином їх теж можна зменшувати.
Без, безумовно.
А, до речі, про промисловість у вас хотіла запитати. Тобто споживачі, це зрозуміло, вони відчувають все на собі, а промисловість – це трішки такий віддаленіший шлях. Вона має працювати для того, щоб багато з того, що ми звикли сприймати як належне, продовжило у нас бути. Що з промисловістю у нас от в таких от екстремальних енергетичних реаліях?
Іде дуже активна робота зараз з виробництвами, їх переносять на ніч. Ми е, звертаємось до е, керівників, до власників підприємств для того, щоб вони максимально переносили години роботи на години мінімального споживання. Це і їм насправді вигідно, але зараз це ще й критично важливо, тому що великі споживачі безумовно впливають сильніше, з ними йде окрема робота, вона активна, і обласні компанії, і Укренерго, і державні органи, і військово-цивільні адміністрації зараз працюють для того, щоб промислові споживачі з одного боку все-таки отримували необхідне живлення, а з іншого боку максимально знизили напруження, яке вони генерують для мереж, і перенесли своє споживання так само на найбільш безпечні години.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.